Знаєш, ти можеш бути самий крутий, самий сильний, самий потужний, самий-самий такий. Ти будеш думати, що ти можеш гори звернути, і всі бізнеси на світі відкрити, і покорити всі гори на світі. Але чекай, коли тебе родиться маленька доця, і вона захворіє, і все, що ти можеш зробити, це просто лежати, молитися і чекати, щоб вона виздоровіла. Знаєте, в той момент я зрозумів, що тільки зараз я насправді готовий звернути всі гори на світі і зробити все, що я можу, тільки для того, щоб вона була здоровенька. Ще вчора вона в мене така шустра, вона ганяє постійно, перекидає все, купа енергії. І бачити її тако цілий день лежати в мене просто на руках, шукати захист в мені. Вона ж знає, що в неї більше нікого нема, тільки я. Це я тобі так скажу, братан. Хочеш знати, що таке справжня любов, що таке бути справжнім мужиком? Get yourself one of these. Роди собі доцю, все в твоєму житті зміниться. І справжні суперсили відкриються, і справжня мотивація відкриється. Ти звернеш гори такі, що ти б ніколи би не міг би раніше звернути. Якщо ти думаєш, що діти мішають розвиватися, чи діти мішають робити якийсь бізнес, чи що вона тобі помішає дійти до тих вершин, яких ти там собі намалював, надумав, повір мені, вона тобі дає буста в 10 разів більше, чим ти міг би це зробити. І знаєш, зараз в Україні і скрізь зараз по світі пішла така штука: нащо дітей родити, для себе пожити. Для себе що? Як ти можеш жити для себе, коли ми створені жити для один одного? Ти найкраще себе відчуваєш, коли ти ділишся з іншим добром, коли ти ділишся тим багатством, яким ти набув. Найкраще себе відчуваєш, коли ти actually комусь допомагаєш. Діти — це от саме ядро отого. Вони тобі дають ту мотивацію, вони тобі дають раді чого жити. Я маю на увазі тут на землі. Є багато речей, раді чого ти можеш жити, але якщо ти хочеш зробити найбільше добро в світі, то це ти можеш виростити цілу людину, уяви собі. Ну таке, я вже знаю, що вона скоро буде здоровенька, заснула, певно, в мене, да? І лежати отако, от в такому от моменті, ти нічого в житті, які б ти гроші, ти, повір мені, ти не знайдеш кращого кайфа, не знайдеш кращого відчуття. Оце все. Це в світі вершина, що ти можеш відчуттів здобути. І вона, до речі, в мене ніколи так не засинає, так що сьогодні бонусне відео. Ну, таке, я думаю, ти поняв мій посил.